Родинське – невелике шахтарське містечко на Донеччині, що попри усі негаразди і перешкоди продовжує розвиватися, сьогодні, 28 серпня, святкує свій день народження. Свій немалий вклад у розвиток рідного міста зробив Сергій Андрійченко разом з однодумцями. Це і сквери та парки, сучасні зупинки та затишні місця для відпочинку. Маленьке місто для комфортного життя. Ще декілька років тому у парках та скверах було чутно дитячий гомін. По вихідним працював кінотеатр під відкритим небом, організовували конкурси та розваги для місцевих. Родинці, як дружня велика сім'я, вміли добре працювати та відпочивати. Охайне, затишне та світле місто. Саме таким його зробили місцеві, які згуртовано працюють заради однієї спільної мети. З нагоди свята найактивніші мешканці отримали подяки.
Сьогодні місто Родинське святкує свій день народження. На жаль, в умовах війни ми не можемо весело і гучно відсвяткувати цей день. Але після перемоги ми обов'язково зберемо всіх мешканців та дуже весело і гучно відсвяткуємо перемогу та день народження. Хотілося б побажати кожному мешканцю миру, здоров'я, щастя та благополуччя.
Сегодня у нас была торжественная часть. Жителей города отметили подяками, поздравительными листами. Я хочу поздравить жителей города, жителей старостата с Днем города, пожелать всем мира, добра, благополучия, чтобы побыстрее наступил мир.
Я хочу привітати вас з вашим родинним святом, Днем Старостинського округу або Днем міста Родинське. Хочу сказати, що його святкування символізує вашу любов до рідного міста. Тільки разом ми зможемо подолати усі труднощі і йти впевненими кроками до нашої мрії, до перемоги.
Максим – один з тих, хто сьогодні працює задля наближення перемоги. Пишається, що навіть у такому молодому віці може бути корисним.
Хожу на разгрузки, разгружаем гуманитарку, фасуем и развозим по городу. Хочу поздравить всех жителей города Родинска. Хочу пожелать, это самое главное, здоровья, счастья, благополучия, скорейшей перемоги.
Це місто як моя друга душа. Роблю тут вже п'ятий рік і всім серцем закохався в це місто. Миру, миру, спокою, щоб негаразди не зачіпали це місто. І ми зі своєї сторони будемо все робити, щоб в ньому все було добре.
І мира, і здоров'я, і всім побажаємо. І горисполкому дівчата дуже, дуже добрі, дуже щирі. Вони завжди з уваженням к нас відносяться.
Уже другий рік поспіль свій день народження Родинське відзначає без масових святкувань, як раніше. Проте тут впевнені, потанцювати ще встигнуть, а зараз треба ще трохи попрацювати заради спільної перемоги. Анастасія Бурковська, Чепіль Даніїл з міста Родинське спеціально для Капрі Ньюс.